Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. І сьогодні ми з вами будемо подорожувати разом з дикими тваринками. Ось і потяг приїхав. Скільки вагонів у потязі? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте позначимо цифрами наші вагончики. Ось ми і позначили. Ось наші друзі купили собі квитки на потяг, але вони не знають, у який вагон сісти. Давайте їм допоможемо. То хто ж буде їхати першим? В кого білет з номером один? Так, це лисичка. Тож лисичка сяде у перший вагончик. Другий номер у зайчика. Отже, зайчик сяде у другий вагончик. А третій номер у кого? Так, у білочки. Отже, білочка сяде у третій вагончик. У кого четвертий номер? Вірно, у ведмедика. Тож ведмедик сяде у четвертий вагончик. А п'ятий у кого? Так, у вовчика. Отже, вовчик поїде у п'ятому вагончику. Молодці, малята! Ви допомогли тваринкам і розмістили їх у потязі. Вирушаємо у подорож. Ось наші друзі приїхали до лісу. Давайте порахуємо, чи всі вони приїхали, чи раптом хто не загубився. Давайте порахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Їх кількість змінилася? Ні, кількість однакова. П'ять. Ось тваринки потрапили на галявинку. А кого ж вони зустріли на галявині? На галявині були зайчики. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте позначимо цифрою.
Позначили цифрою п'ять. Та ось один зайчик пішов до лісу. Скільки зайчиків пішло? Один. Позначимо цифрою один. Зайчиків стало менше? Так. Запишемо у вигляді приклада. Прочитаємо. Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Молодці. Давайте подумаємо. п'ять більше чотирьох. Так, давайте запишемо. п'ять. Ставимо знак більше чотирьох. Прочитаємо. п'ять більше чотирьох. Дуже добре. А чотири більше чи менше п'яти? Вірно, менше п'яти. Давайте запишемо. чотири. Ставимо знак менше п'яти. Прочитаємо. чотири менше п'яти. Отже, лисичка, зайчик та вовчик вирішили відпочити. Вони прийшли до своїх будиночків, але будиночки у них незвичайні. Дітки, на яку геометричну фігуру схожий будиночок лисички? Так, на квадрат. А будиночок вовчика? Вірно, на прямокутник. А зайчика? Невідомо. Давайте поміркуємо, що це за геометрична фігура. Дітки, це геометрична фігура називається ромб. У цієї геометричної фігури чотири кути. Один, два, три, чотири. Та чотири сторони. Перша, друга, третя, четверта. Отже, будиночки усіх наших тваринок є чотирикутниками, бо вони всі мають чотири кути і чотири сторони. Давайте подумаємо, що може бути схоже на ромб. Так, повітряний змій, пелюстки у квітки, візерунок сніжинки, візерунок на килимку. Всі ці предмети нам нагадують геометричну фігуру ромб. Поки наші друзі гуляли, настав вечір. Дітки, а за якою частиною доби настає вечір?
Так, день. Спочатку день, а потім вечір. А яка частина доби настає після вечора? Так, ніч. А що ми робимо вночі? Спимо. А за якою частиною доби починається день? Так, це ранок. Давайте повторимо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Отже, ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали. Вивчили нову геометричну фігуру ромб. До наступної зустрічі, малята! До побачення!